Міська ритуальна служба опинилась в центрі скандалу. На це комунальне підприємство скаржаться івано-франківці. Юрій Масюк позавчора поховав свою матір. Чоловік розповідає, за збереження тіла у холодильній камері з нього взяли чотириста гривень. Однак, як йому стало відомо пізніше, морг вже кілька місяців не працює, тому й звернувся зі скаргою в офіс підприємства. Спілкуванням з комунальниками Юрій Масюк залишився вкрай незадоволеним.
Як мені сказали, холодильна камера в цей час не працювала, але з мене взяли, утримали чотириста тридцять три гривні за неіснуючі послуги, за те, що за, за послуги холодильної камери. Камера не працювала. Потім я замовив у них транспорт. Мені транспорт не підійшов, тому що він був замалий і дорого дуже. Я знайшов в іншій організації, гроші не хотіли повертати, і з конфліктом нарешті гроші повернули.
Ще більше нарікань на комунальне підприємство мають і працівники служби доставки померлих. Кажуть, директор Роман Микула збирається їх незаконно звільнити. Причина – невиконання вказівки, яка не входить в обов'язки протестуючих. Спецавтомобілем, яким транспортують померлих, люди були змушені перевозити їжу, а саме з комунального кафе «Берізка» до муніципального готелю «Бандерштадт».
Сніданки з кафе, де роблять поминки, де поминки роблять, це возили в аеропорт на другий поверх людям. І людина питається, жіночка адміністраторша: хлопці, скажіть, будь ласка, ця машина возить е, трупи? Ну, ми ще взяли гріх на себе, думаю, ну шкода тих людей. Каже. Та як вам сказати, хлопці, ми знаємо, що машина ця трупи возить. А ми якраз в той день мали, яка людина пролежала два місяці у підвалі. підвалі. Це е, опариші розлазяться, ми то позамітали, ну все рівно не можеш так вимести.
Після відмови від перевезення їжі таким способом, переконані працівники ритуальної служби, для них шукають причину для звільнення. Люди подейкують, що їхню роботу виконуватиме приватна фірма, яка має шанс перемогти у бюджетному тендері на право перевозити померлих.
Скорочення цієї служби по доставці загиблих на судмедекспертизу. Ми були в Білому домі, нам сказали, ми гроші на це виділили. Без нашого відома все, потім оказується, що хоче приватник взяти, Хруник. Бо він вже знав, що гроші вже виділені. Їм це не вдалося. двадцять сьомого лютого мав бути тендер. Мали грати з нами тендер. А що ми не маємо грати на тендер? Ну, а закон є якийсь, що приватник має до держави?
Невтішні прогнози результатів тендеру визнав і Роман Микула.
Щорічний тендер по доставці на судмедекспертизу. Тобто сума перевищає сто тисяч, значить, департамент оголошує тендер. От, було два учасника, сума, а наша сума значно перевищила, ну не значно, в деякій мірі перевищила суму іншого запропонованого. Значить, результати будуть оголошені е, через місяць. Так що на даний момент всі працівники працюють, проблем, я вважаю, немає.
Та Роман Микула запевняє, що підстав для тривоги у працівників немає, адже їм запропоновані інші посади. Наразі люди керівнику не вірять. У вівторок вони збираються пікетувати мерію. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.